Скажімо так, це вимушене рішення. От для, ну, колективу у нас є вибори, і тут був конкурс, ну, і я подав документи, і мене обрали. Ну, колектив музею обрав. Ну, так трапилося. Я до цієї посади, як я не думав, що буду займати цю посаду. Мене влаштовувало викладання і працювання просто в музеї науковим співробітником, і я робив свою справу. Да, от майже місяць, і що?
І як ви себе відчуваєте?
Та ніяк.
<laughs> Нічого не змінилось в вашому житті з цієї посади?
Змінилося. Більше головного болю. Приходять всякі кореспонденти і намагаються взяти в мене інтерв'ю. Ось, ну і ну, клопоту більше. Телефонування там, з, з різними персонажами, вирішення якихось питань для науки місця ну, мало знаходиться, але намагаюся це все якось поєднати. Тому що тут досить в музеї багато накопилося різних проблем, які повинна негайно ілі або вирішувати, або якось їх ранжувати, щоб знати, як потім це все з мінімальними затратами все це відбудовувати. На відміну від інших музеїв Одеси, наш музей відноситься до Академії наук НАН України. Тому основна робота, і музей мав дві, два напрямки роботи. Перше – це робота з колекціями, наукова робота, це як академічна. Ми пишемо статті, і наша основна ціль, ну, наукових співробітників – писати наукові праці. Інший напрямок – це музейна діяльність. Там прийняття колекцій, їх обробка, ну, за там, написання карток, музеїфікація, в общем. І це інший напрямок роботи, ну і екскурсії. У нас було невелике екскурсбюро, там з тими, ця невелика кількість людей там справлялася з цим. Але зараз ця екскурсійна робота не ведеться, бо музей наш попав в таку територію, повністю оточену е- їжами, барикадами, то що іноді працівники не могли, не мали змогу прийти до музею працювати, працювали дистанційно і займалися науковою діяльністю. Ми науковою діяльністю так і продовжуємо з більшим чи меншим масштабами, але продовжуємо займатися. Частина у нас працівників, фахівців молода, молоді поїхав за кордон, хто пішов у армію. От, тому тут досить така складна ситуація зараз, ну, але ми намагаємось, будемо намагатися робити так, щоб її виправити. Якісь у нас є думки, якісь проекти, будемо залучати, мабуть, студентів для допомоги, ну, такої в рамках співробітництва. Тому що ми не маємо зараз у музеї грошей додаткових, щоб платити, сплачувати, брати ще якісь там додаткові ставки, тому що в нас, ну, як і у всій країні, в принципі, грошей дуже мало. Тому працівники тут іноді працюють, там дещо є пенсіонери, вони працюють і на півставки, і трохи більше, ну, загалом це отаке. От. І нас мало залишилось. Труднощі при евакуації, ви розумієте, що ніхто не сподівався на таке щастя.
Тому це і труднощі.
От, і ми взагалі ніхто не знав, що потрібно робити для цих от вирішення цих питань. Ви знаєте, що, як кажуть руською, переїзд сродни пожару. От, поэтому переміщувати це все досить складно, це все. Ну і взагалі це питання не обговорюється на телебаченні. Перші, скажімо так, ну, години тут сказати складно, а дні війни, ну, ми що дещо робили. І як потім нам казали фахівці з ЮНЕСКО, які до нас приїздили, тому що ми тут, ну, як самі, от, з таким об'ємом матеріалу, о, ну, вони казали, ну, так, для першого разу досить непогано. От, там деякі зауваження робили, але сказали, що да, ну, нормально. От, і з укриттям, і з пакуванням експонатів, і все таке. Ну, нам фонди, слава Богу, допомагали, щоб ми там отримували, наприклад, ящики, там поддони, щоб це все зберігалось, там, щоб воно не десь там лештилось. От, тому, да, ну, як, вже є у нас план, як, що, де робити при тих чи інших випадках. От, і проводяться всілякі, ну, семінари і інші заходи, де спілкуються, ну, я вже казав на початку, з фахівцями інших музеїв, як вони це все робили у себе під час е- військових дій, коли там, наприклад, з Чернігова, коли він був оточений. От, і, ну, і взагалі вже там закордонні колеги нам дають якісь поради. Це все, ну, нам, ми на базі цього розробили. Чи ще дорозроблюємо, тому що це непреривний процес. Оце от свої поступальні дії, як це все буде проходити. Ну і координація з правоохоронними органами. От пошкодження від ракетних ударів такого, ну, крім скла, яких там шибків, яких повиносило там в деяких у вікнах. Слава Богу, що більша частина вікон була зашита і захищена, але навіть з цього захисту воно було недостатньо, тому що там скло повилітало теж іноді в деяких містах. Але якщо б його не було, то там тут вітер би гуляв. Дещо тут музей трухануло, причому він труситься так, як він стоїть на схилі. І тут якісь рівчаки були, воно було засиплено, воно обрізано, але все ж таки це содрогання, музей пригає як м'ячик навіть при роботі П П О. І тут і йде, йдуть тріщини. От, виносять після, ну я не знаю, як, як розповсюджується ця ударна хвиля після прильотів, але у нас виносить двері там у технічних спорудах. Прильот, двері винесло, причому так виносить, що вони майже самі вилітають, причому двері старі, радянські ще, які такі добрі, і ну, таке є. За допомогою різних фондів, за підтримки обладміністрації, ну, тут нам допомагають, щоб там зашити ці всі вікна плівкою хоча б щось закрити. От і, да. Ну, от таке от робиться, а що робити? От, як сказали представники ЮНЕСКО, ну, грошей на ремонт музею, хоча він це потребує вже давно, ми вам не дамо, бо ситуація яка, навіщо ми будемо давати гроші, коли це все може рухнути. Ну, гаразд, скажу, потім ми з вами поговоримо на цю, по цій справі. Для фахівців ці електронні колекції, ну так, їм треба працювати з матеріалом конкретно, бо ніяка фотографія, вона, ну, дасть загальне уявлення про, по, по цій то іншому предмету. А так, фахівці іншим, ну тут потрібно цим займатися. Конкретно, щоб була людина чи декілька Це було б краще, які б займались от, от тією диджиталізацією на загальні, загальні потреби. Ну, там, як цифровий музей зробити, там це якісь колекції, а у нас от є таке. От, але ну, у нас не вистачає людей, щоб необхідні якісь заходи проводити по переміщенню якихось експонатів чи там, ну і таке інше. Тому наразі, щоб зробити такий путівник по музею, ну, у нас тут є, в принципі, там, ну, люди знімали, там хтось, як ви, приходили і робили це раніше. От. Але нам виставляти зараз поки його нікуди, бо грошей нема, і сайт музею він заблокований, чи вже його і нема, бо нема грошей. Ну, це ж місце, це потрібно великі об'єми пам'яті, ну, цих от комп'ютерних містків, щоб воно все зберігалося, це потрібно зберігалося не просто так, а щоб воно було захищене і тому подібне. От. І у нас на це немає грошей. На жаль, але нам, якщо допоможуть о, різні фундації, то ми, в принципі, так в думках є таке, таке зробити. Принаймні виставити те, що у нас є, такому, ну, не, не в якісному, це така зйомка людей, і воно може того музею, який був, ну, тої експозиції, яка була у нас до війни, ще не знята. От, таке можна зробити, але ще раз, це потрібно якісь платформи, де можна це все розміщувати. І таке існує, і там інші музеї, я знаю, працюють з ними, але у нас от специфіка цієї наукової роботи поки що не дозволяє займатися цими, цими проєктами. Так, тому що треба ще декілька бажано молодих людей, які знають, що роблять, і можуть нормально з цією технікою і з цими програмами працювати.